Це село голубить навіть своєю назвою, а ще цілющими водами та цікавими історіями. Голубине, сьогодні ми йдемо до вас. Він міг би розповісти легенду про назву села десятьма мовами. Василь Іванович – письменник, котрий видав не одну книгу про рідних односельчан.
У минулі далекі часи, років шістсот тому назад, коли горяни спускалися із гір, а там спочатку було село, так от їх, вони зупинилися тут, в долині цієї річки, а тут, у Лознику нашої річки, а недалеко Латориця, дуже багато голубів, диких голубів. Ну і заложили тут село. Ну, та як, голубини, голубини, голубини. Легенда дуже проста.
У творах пан Василь не просто записує історію, але й змінює назву річки Пиня, яка протікає через село.
Незручна вона для <laughs> сприймання наших русинів. Мінеральні джерела, які у нас витікають, в основному із е, таке урочище е, Луги. Значить, наша річка, якщо вона протікає коло е, таких джерел, чому би мала інакше називатися, як не Лужанка?
Історію Голубиного зберігає музей.
Керівником є вчитель-пенсіонер Безик Маргарита Іванівна.
Саме її заслуга в тому, що музей зараз знаходиться в такому стані. Вона працює, постійно оновлює його. А в сімдесят другому році музей був відкритий як музей бойової слави, тому що, в принципі, працював один відділ про Велику Вітчизняну війну, про льотчика, героя Кузьміна Григорія Павловича, про червоних следопитів, яких вона, яким вона керувала цим загоном.
З часом відкрили й інші відділи, зокрема про розвиток освіти у Голубиному. У моїх руках шкільний табель, якому майже сто тридцять років. Ось так колись записували оцінки у селі Голубине. Ковтком свіжої води для багатьох жителів стає спорт, а саме мотокрос. А раніше на місці цієї траси було звалище.
Але завдяки нашому сільському голові і завдяки його таким творчим зусиллям ця місцина була прибрана від мусору, який роками скидували сюди люди. Була засіяна територія зеленою травичкою і збулася його дитяча мрія. Тут пролягає зараз траса, яка, якщо я не помиляюся, відповідає міжнародним стандартам, на якій щороку проводяться змагання з мотокросу.
Можна сказати, що ви не були в Голубиному, якщо не спробували мінеральної води, що тут протікає. Село згадується в архівах із тисяча чотириста тридцятого року. Але славнозвісні мінеральні джерела знаходили задовго до того. Кажуть, воду тут пили самі Кирило і Мефодій.
В дев'ятому столітті, а точніше у вісімсот шістдесят третьому році, це візантійські посланники, вони прийшли сюди, щоб окрестити русинський народ, і встромляли свої крести, і потім у тих ямках появлялася ця вода із цих ямок. Люди почали куштувати цю воду, дійсно вона мала такий солонувато-кислий привкус. І ці кринички потім після них і так і назвали князеві криниці, святі криниці.
Вода, очевидно, має не тільки лікувальну дію, вона дає натхнення. Адже у Голубиному майже в кожній хаті заховані таланти. У селі Голубине ми познайомились із унікальною творчістю. Важко повірити, що ці картини були зроблені зі звичайного мідного дроту.
У руках пана Віктора його перша ікона, котру він зробив ще в армії в часи Радянського Союзу.
Був, ну, заховав, естественно, був такий один офіцер іщейка, який її знайшов. Знайшов, зразу, ви, зразу вибіг на, на двір, як була там лестнична клітка, він як взяв і так прямо як держав, і так в угол вдарив прямо сюди так. І вона повністю проломилася, оце все вийшло наружу. Ну, і там було, там, то було осінь, там сміття щось горіло на дворі, листя, він так прямо і викинув туди в вогонь. Ну і бачите, вона вже почала горіти тут ззаді, но її витягнув з вогня, спрятав. Ну і потім мені прийшлося от вирізати це все наново вирізати, наново пресувати, нові ті вставляти і наново її робити. От бачите, яка вона потріскана, от видно.
Наче краплини, що сплітаються у джерелі, на цих картинах сплітається дріт.
Спочатку малюється на фанері контури, по яких буде робитися картина. Ну, потім по тих контурах я викладую проволоку товщу, далі ріжу на маленький, як на порошок, засипаю, різні лаки, крашу. Ну, якщо, наприклад, от така велика, її можна зробити за два-три місяці. Маленька і піврока. Бо дуже тяжко викладати, треба пінцетом, то все маленькі детальки, все, щоб точно було, щоб, щоб лице було живе, щоб воно дивилося, то дуже довго виставляти.
Чим менша картина, тим більше часу.
Тим тяже робити, да. Велику, якщо там міліметр сюди туди, то незамітно, а маленька, то дуже точно треба виставляти.
Особливості фарбування картин пан Віктор тримає в секреті.
Ну, то я роблю сам лак, то моя технологія. То мій секрет.
А що за технологія? Розкажіть.
А то мій секрет. То безцветний лак, але я додаю різні красителі до нього.
Художник за своє життя не продав жодної ікони.
Знаєте, коли картина ся продає, вона вже стає товаром. Так як в магазині. Ви приходите в магазин, ви купили, продали, воно вже тратить свою цінність. Цінність то туди, коли то, коли то я подав. Подарити можна. Да, це так як жінці родити свою дитину, то ж саме мені зробити цю картину.
Дружина пана Віктора теж ставиться до мистецтва як до дітей. От тільки картини вона вишиває.
Нараз малюю карандашом, а потім вечорами творю і вишиваю буквально на е, нитками. І вже собі, як цвіте яблуня, нараз мені дуже сподобався був цвіт яблуні, то саме е, її намалювала і потім вишиваєш, як вона гарно розквітає, і ще коли вона приносить плоди, то так, як кажуть, в сім'ї народиться дитина, то всі радіють, то так як створиться якась картина, то теж така велика радість на душі.
Інколи газдиня не приготує обіду, вечері, проте талановитий чоловік не сердиться.
Ой, нараз по десять-дванадцять годин і не хочу нічого робити, буквально Навіть їсти не хочеться. І чаю пити, забуваєш, що ти маєш то щось трошки кинути в рота, і кажу, а весь час стараюся, щоб той сюжет, який собі запланувала людина, вишити. А щоб вишити його правильно і точно, то приходиться сидіти довго над картинами.
В іншій хаті живе ще одна родина митців. Зінаїда Дмитрівна вишиває з десяти років, а художній талант передала онукам, зокрема Вікторії.
Вона художник-кераміст. Що бачите, що тут. На. А після коледжу закінчила успішно, мала персональну виставку в Ужгороді. Потім тут багато раз виставлялася, дуже багато раз. Як в школі, так от села в районі, потім сімейний вернісаж. Весь час вона виступала, виставляла свої малюнки і, і кераміку.
Ви гордитеся своєю внучкою, що от вона у вас?
Звичайно, звичайно, <laughs> звичайно.
Хто в Голубиному не малює, той пише музику.
Цього, як кажуть, не так легко дойти. На це, як кажуть, потратено все життя в музичній сфері. З вісімдесят третього року я працюю музичним керівником на Свалявщині. На основній роботі я у Свалявській гімназії як художній керівник. Ну і керую тут у нашому селі цим народним колективом «Голубинська борона». Кажуть, почали інші колективи району і області виконувати мої твори. Коли вийшла перша моя збірка у двотисячному році, потім у дві тисячі третьому році вийшла друга збірка, ну, на часі третя збірка готується до друку.
Голоси жінок ллються, наче те живильне джерело. Недарма у пана Василя стільки натхнення.
Такі творчі люди, куди не подивишся, куди не кинеш оком, один художник, один музикант, інший лікар, і всі такі професіонали у нас тут, такі гарні жінки в колективі.
То, звичайно, що вся природа надихає людину на творчість. Ну і на свої вірші багато пишу, але пишу на поетів Закарпаття і України. От з Василем Петровичем Густі, Софією Степанівною Сороку у нас тісні творчі такі зв'язки з Ужгорода, так, з Іриною Гармасі, вашу працівницю, так, з телебачення, маю теж пісню на її слова у збірці.
Село об'єднує енергія води, котра живе не тільки у джерелах, але й у голосах голубинців, у їх літературних творіннях та художніх шедеврах. Ось так, уже шосте століття поспіль, село Голубине, що знаходиться у Свалявському районі, творить свою історію.